Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. тисяча вісімсот сорок гривень. Come on. M шістдесят, друзі. Це преміум ес те десятого рівня. І я не знаю, за що ці гроші. тисяча вісімсот сорок гривень. Набір в собі містить саме M шістдесят, дев'ять слотів обладнання, слот в ангарі, двадцять п'ять сертифікатів ікс п'ять вільного досвіду. Аватар з якоюсь шляпою, десять контейнерів. Це американські контейнери, в яких можуть випасти вам. Може M шістдесят знову випасти, але питання в чому? В тому, що компенсація за срібло. Тобто ці контейнери, в принципі, для того, хто, у кого є все, майже все, наприклад, як у мене, вони не варті взагалі нічого. Тобто це просто для того, щоб хтось там подивився, а, ну тут дивись, тут контейнерів так багато, можна взяти, мабуть, за тисячу вісімсот сорок гривень. Гадаю, що не так. Ну і тут є наказ перемогти в двадцяти п'яти боях, тут буде п'ять контейнерів, збери їх всі, в яких вам можуть випасти ще якісь танчики, якісь отакі всі, скажімо так. Ну, це таке. І п'ять днів прем-аккаунта. І так, варто його брати чи не варто, друзі? Я одразу тут поставив і Паттона сорок восьмого, і M шістдесят. Чому? Тому що, друзі, вони майже однакові, але деякі моменти в них різні. Якщо брати до уваги, наприклад, вогневу міць, тобто стрільбу цього танка, і Паттона, і M шістдесят, бронепробиття і середня шкода, вони всі однакові. Стосовно того, як виник M шістдесят, ну тут, мабуть, просто розробникам хотілося зробити якийсь преміум десятого рівня, ес те-шку, і вони просто скопіювали Паттона, але додали йому ще п'ятдесят хп зверху. У мене, якщо подивитись, обладнання, все стоїть однаково. Просто однаково. Єди-, єдине, що я зараз бачу, що у мене стоїть трошки інакше амуніція, і тут у мене стоїть чомусь преміум паливо і не преміум паливо, звичайне паливо. Так, а тепер ми подивимося, що характеристики в них будуть зовсім однакові. Радіус огляду однаковий, маскування майже однакове. Єдине, що у M шістдесят трошки броньовіша башня, але башта в нього броньовіша аж на там, сім одиниць, умовно кажучи. І корпус башти трошки гірший, ніж у M сорок вісім Паттона.
І що краще в M60 ще? Він не горить. Аж на цілих два відсотки він горить менше, ніж Patton. У Patton дванадцять відсотків займання, тому якщо поставили ми обладнання так само, як і у Patton, то Д П М буде однаковий. І це, друзі, слід зазначити, що це Д П М у нас стоїть з каліброваними снарядами. Чому з каліброваними? Тому що не на каліброваних снарядах постійно ти думаєш, чи проб'єш, чи не проб'єш, і потрібно постійно тобі підрубати голду. І я, як для того, щоб спростити собі гру, спростити життя в грі, я ставлю калібровані снаряди, трошки менший Д П М, але Д П М в три тисячі п'ятсот його треба ще реалізувати. Так у вас три тисячі двісті шістдесят сім, і ви будете постійно пробивати. Постійно пробивати і обрати чи Д П М, чи поставити досилач, тобто досилач або калібровані снаряди. Краще поставити калібровані снаряди. Чому? Тому що на Д П М ви частіше будете не пробивати, і тим самим Д П М все одно зменшиться. Тому простіше поставити калібровані снаряди. Розкид двісті вісімдесят п'ять у M шістдесят, а розкид у Patton, давайте подивимося. Мабуть, розкид тут теж двадцять вісім з половиною сантиметрів. І ще одне питання. Різниця в кутах наведення вертикальних два градуси. Тобто у Patton вісім градусів вниз, у M шістдесят десять. Звісно, це комфортніше, тому що танк сам по собі він непоганий, але він просто копія, копія сорок восьмого Паттона. І начебто в нього і башта броньована, але башта пробивається. От в ці одразу поза маскою, в ці місця башта пробивається. От якщо ми приведемо оці вони місця, якщо ви граєте на якихось середніх танках на каліброваних снарядах, вони трошки сірі. Якщо ви знаєте це місце, ви будете його пробивати. Ну і, звісно, його лючок. Силует має високий, мені такі танки взагалі не подобаються. Так, він комфортний, на ньому можна грати, до нього можна звикнути, нормально їде, в нього дуже гарна прохідність по воді. Але питання в тому, якщо у вас є просто звичайний танк, точно такий самий С Т, не преміум, і просто його аналог, ну, я вважаю, що немає сенсу купувати те саме за тисячу вісімсот сорок гривень. Ну, це просто лють, це просто застрілитися можна. До речі, цей танчик постійно десь з'являється, в якихось там контейнерах випадає і так далі, його простіше десь взяти в іншому місці, а не за тисячу вісімсот сорок гривень. Тому що він копія Паттона. Грати на ньому комфортно, і в мене статистика на цьому танку достатньо така маленька. Я звичайних боїв зіграв всього сімдесят п'ять, статистика на ньому п'ятдесят шість відсотків, дві тисячі чотириста середня шкода. А на Паттоні майже те саме, навіть менше, бо вони мені ці танки не подобаються. Тут взагалі зіграно тридцять сім боїв, п'ятдесят один тридцять п'ять і теж три тисячі чотириста сорок чотири, тобто різниця невелика. Якщо б пограв би ще на Паттоні, треш би підняв там до майже двох з половиною тисяч, ну, сто, сто відсотків. Я не люблю танки, які з великим силуетом, тому що десь від рельєфу грати, від башти можна, але ж, звісно, той, хто знає, той пробиває або залітають фугаси. Скоріш за все, я б, наприклад, не обрав би в гру ні той, ні інший танк. І через цю статистику я сьогодні зіграв десять рейтингових боїв, аби відкалібруватися і подивитися взагалі, куди я на цьому танку зможу відкалібруватися. Відкалібрувався я аж на золоту лігу і маю в золотій лізі три тисячі вісімсот вісімдесят сім рейтингу. В принципі, це непогано, нормальний настріл, можна реалізувати, реалізовувати гармату. І просто давайте подивимося один з боїв, прокоментую, і ми, мабуть, забудемо про m60. Карта, друзів, карта Балтійський щит, чотири важких танки, одна СТ-шка і дві ПТ-САУ. В команді союзників чотири важких танка, дві СТ і одна ПТ-САУ. В принципі, плюс-мінус баланс окей. Попали грати ще проти дев'ятих рівнів, там два із восьми в команді противника є. Ну, тут мені треба, звісно, мені тут треба ліворуч трошки поїхати. Чому? Тому що якщо хтось не знає, як підсвітити на цій карті перекатку важких танків, будь ласка, користуйтесь, можете цю позицію собі запам'ятати. Все достатньо просто, через кущик можна побачити, але тут важких танків немає. Тут є ПТ-САУ, є четвертий. Ну і бачу, що він вже не дивиться, відкотився трошки назад, знов тут з'являється. Ну і що з ним робити? Поки танки важкі поїхали в команді противника на лівий фланг, ми можемо трошки погратися з Е чотири. Ну і знову ж таки, поки що якихось подій таких суттєвих не відбувається в грі, тому я собі дозволив тут почекати. Треба, якщо граєте в рейтинг, треба грати достатньо обережно, намагатися не підставлятися. Ну і Е четвертий міняє позицію, все ж таки він проїжджає. До речі, мабуть, він тут не використовував ремкомплекти. Чому? Тому що о, зараз о, Прожетто виїжджає, і тут я хотів би зловити його на каточок, а ремка в нього все ж таки є, або ну, він не міг так швидко просто взяти і самостійно відремонтуватися. Тобто екіпажем не міг би він так швидко, просто він трошки, мабуть, підтормозив і трошки пізно, запізно ремку використав. Прога вирішує, що йому тут робити, також немає чого. Стосовно гармати, ну, двадцять вісім з половиною сантиметрів на сто метрів достатньо точна гармата. До неї можна також звикнути е- і грати собі спокійно. Тут в цьому бою я граю на Д П М, я не граю тут на каліброваних снарядах. І як бачите, калібровані снаряди — це не є панацея, і ви можете ставити собі спокійно досилач і спокійно собі грати. Тобто, якщо ви будете грати проти якихось маусів, там вам, звісно, потрібно буде більш пробивні снаряди, тому я гадаю, що калібровані снаряди вас трошки в цьому плані врятують. Звісно, і ІС вісім, і А М Х тут катається, тобто треба допомагати нашим тіммейтам. І ІС вісім вже не цікавий, тому що там вже немає там ніякої шкоди, ну, забрали, то й забрали А М Х, не встиг я йому дати. От такий звичайний простий бій, в якому, в принципі, можна все побачити. Що він нормально рухається, в нього все є, в нього є кути нахилу, все є, нормальний танк. Але він нормальний, друзі, не за тисячу вісімсот сорок гривень. Звісно, тут вирішувати все вам, за такий бій отримаємо другий клас, їх в грі достатньо багато, цих танків. Ну і за такий бій двадцять сім тисяч, двадцять сім тисяч срібла, це якась, якась херня, друзі. Топ по дамагу це один там з перших боїв, на яких я калібрувався, просто зіграв калібровку. Да, нормальна калібровка получилась на три, получилась вона там на три дев'ятсот, але останній бій ми програли, і тому стало три вісімсот з копійкою. І так, друзі, давайте резюмувати. Для тих, хто бажає витратити гроші на M шістдесят, викачайте собі Паттона. Викачайте Паттона, якщо у вас там не вистачає вільного досвіду, відкрити його за вільний досвід, відкрити будь-як цей Паттон. Пограйте, M шістдесят не рідкісний танк, він з'являється в грі достатньо часто. І просто пограйте на Паттоні. Якщо вам такий танк зайде, якщо ви, вам сподобається, можете собі взяти такого према. Хоча різниця, якщо ви граєте на преміум аккаунті, я не знаю, на, навіщо він потрібний. Тобто я не розумію. Не знаю. Я не граю на якихось там преміум танках, на колекційних не граю. Сьогодні грали взагалі на Вафентрагері, на дев'ятих рівнях грали. І за тридцять п'ять боїв ми зіграли зі статистикою чотири поразки на тридцять п'ять боїв. Тобто зіграли класно і підняли чотири ляма за гру. Да, я поставив бустери срібла, ну чотири ляма за тридцять п'ять боїв, друзі. Тому фармити на десятому рівні, ну там нема чого. І цей танк, я вважаю його просто недоцільним. Так, він грається гарно, але це не основний танк, який би хотілося. Тому, друзі, наразі в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!